Слава нашому Господу Ісусу Христу! Бо милість Його безкінечна. І по милості Його ми зустрілися тут і в цьому новому році. Я багатьох з вас не бачив з минулого року. Тому я хотів би вас всіх привітати з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Господь нам дарував новий рік, <clears throat> і в цей новий рік ми входимо які? Такі, як в минулому році. Краще? <laughs> Хотілося, щоб краще. Нам всім треба оновлення. Нам всім треба бути кращими. Кращими не тільки для себе, кращими не тільки для навколишніх, а кращими для нашого Господа Ісуса Христа. Ми розуміємо, що коли ми дивимося на діток, то вони з кожним роком наче кращі, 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 так? О. Но коли ми дивимося, коли нам вже за 50, і дивимося навіть на себе, яке ж ми вже там кращі, да? Ну. Але все одно нам всім треба обновлення. Ці святкові дні, Різдво нашого Господа Ісуса Христа, Новий рік, вони свідкують про щось таке нове, про щось таке нове. І хотілося б, <clears throat> щоб ми були дійсно кращими, і хотілося б, щоб ми з кожним роком щось у нас оновлювалося, оновлювалося і оновлювалося. Я хотів би читати з книги пророка Єзекіїла з 11 глави. Ага, це у нас 11 глава. 11 глава з 19 вірша. <clears throat> Написано такі слова. Я дам їм одне серце і вкладу в них новий дух. Я вийму з їхнього тіла камінне серце і дам їм серце тілесне, щоб вони за моїми заповідями ходили та моїх законів пильнували і їх виконували. Тоді вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом. Хотілося б щось було, щоб нас по-новому, щоб щось було краще. Але Господь обіцяє, я заберу те кам'яне серце, і я дам те нове плотяне серце. А для чого це? Щоб вони за моїми заповідями ходили та моїх законів пильнували і їх виконували. Тоді вони будуть моїм народом, і я буду їхнім Богом. Хай благословить нас Господь, щоб у новому році ми були якісь нові, щоб ми більше довіряли Господу, щоб ми більше служили нашому Господу, щоб наше життя свідкувало про те, що Бог є дійсно наш Господь. Бо далі написано так: а чиє серце пристане до їхніх бовванів та мерзот, То вчинки тих я оберну їм на голову. Слово Господа Саваофа. Коли написано так, слово Господа Саваофа, це воно як стоїть як печатка, що це так дійсно, так воно і буде. Тому хай благословить нас Господь, щоб у нас було оновлене серце, і ми служили нашому Господу новим серцем. Для того і прийшов наш Господь Ісус Христос на нашу землю, щоб ми оновлювалися, щоб ми відроджувалися, щоб ми освячувалися <clears throat> і служили нашому Господу. Я читаю з Євангелія від Луки, з 2 глави, з 10 вірша написані такі слова. Ангел же сказав їм, ви знаєте, кому їм? Це пастухам, які пасли овечечок. Вони зразу не думали, що так може бути. Але коли побачили ангелів, то ангел же сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам в місті Давидовим Спаситель, він же Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслях. Воно лежатиме в яслях. Щось нове було для цих пастухів. І вони пішли до тих ясел, і вони побачили. А коли ми читаємо Євангеліє від Марка, там, коли описується про те, як Йосип хотів відпустити Марію, таємно, то з'явився йому у вісні ангел і сказав, що не роби цього, бо це народиться Спаситель світу, який забере гріхи, збавить людей, своїх людей від гріхів їхніх. Давайте ми ось повернемось і прочитаємо, щоб це було не на пам'ять. Це Євангеліє від Матфія, перша глава, 21 вірш. Такі слова: вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. Коли спасається народ від гріхів їхніх, це оновлення. Це є оновлення, слава нашому Господу. <clears throat> І коли ми читаємо ще Євангеліє від Іоанна, теж про народження Ісуса Христа, це в першій главі, 14 віршом написано так. «І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого».
Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Тобто прийшов Господь, який був раніше за Йоанна, прийшов той, який прийшов спасти, прийшов той, який спасе народ свій від гріхів його, прийшов той, який перемінить усе, прийшов той, який поміняє серце. Слава нашому Господу за це. І ми, святкуючи Новий рік, святкуючи Різдво нашого Господа Ісуса Христа, ми щось святкуємо нове. І коли говоримо про Новий рік, то тут вже сама назва «нове». Щось таке нове. Ми розуміємо, що кожен новий рік – це як віха в нашому житті, коли ми звіряємо, чи ми правильно йдемо, чи ми неправильно йдемо, може ми десь звернули десь направо чи наліво, як нам треба виправитися, щоб йти за нашим Господом. Але є ще одне свято на Новий рік. Це в Ізраїлі воно святкувалося. Християни його, як правило, не святкують, але Христос йому приділяв дуже багато уваги. Це свято оновлення, свято оновлення храму. І воно майже збігається в цьому році з Різдвом, недалеко воно біля Нового року. І якщо ви знаєте, то в нас в Києві на Майдані поставили знак, що святкує про свято оновлення, який називають як? Ханука. Так? Свято Ханука. Це свято відродження, тобто оновлення. Я читаю Євангеліє від Іоанна, 10 глава, з 22 вірша, такі слова. Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Зима була. У нас зараз зима? Зима. Так що збігається, да? Це теж зимове свято. Ісус проходжувався в храмі Соломоновим присінком. Обступили його юдеї і йому кажуть: докіль же нас отак триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам. Ісус же їм: казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню я їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки. І ніхто не вирве їх з рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Такі слова сказав Христос на святі обновлення. Тобто Христос обов'язково приходив відсвяткувати це свято в Єрусалим.
Чому воно присвячене? Ви пам'ятаєте? Не пам'ятаєте. Це записано в неканонічній книзі, книзі Макавейській. По-другому їх називають второканонічні книги. І тому давайте ми звернемося до 4 глави першої Макавейської книги. 4 глава, перша книга Макавеїв, із 36 вірша нижче написані такі слова. Тоді Юда та його брати сказали: оце розгромлений наш ворог, ходім і очистмо храм та посвятімо. Храм був неочищений, був неосвячений. Чому? Тому що Юдея свого часу попала під грецьке панування. І коли помер Олександр Македонський, він розділив свою імперію між своїми воєначальниками, і Юдея попала під владу, як вони називалися? Ну, не важливо, як вони називалися. Одним словом, загарбники, одним словом, окупанти. А окупант як свою політику проводить? Він насаджує свої закони, свої звичаї, свою мову, все своє, щоб не було нічого, як то кажуть, щоб все назвати потім своїм. Звичайно, народ ізраїльський не міг з цим миритися. І під проводом Юди Маккавея було повстання. І визволилися. Але повстання було не просто так. Воно було десь початок. Коли Антіох Єпіфан приніс в храм Єрусалимському нечисту тварину на жертівнику, тобто він осквернив храм, то він осквернив жертівник. І тому треба було очищувати. <clears throat> Написано: ходім і очистимо храм та посвятімо. І зібралося військо і пішло на гору Сіон, побачивши вони храм спустошений, жертовник сплюгавлений, двері спалені, двори зарослі травою, немов у ліску, або вони наче десь у горах, а покої у руїнах. І розірвали на собі одяг свій, били себе в груди і сипали попіл собі на голову. Потім упали обличчям до землі, засурмили на сполох і зняли голос до неба. Тоді Юда велів своїм воякам воювати тих, що були у твердині, аж поки не очистять храму. Вибрав він бездоганних священників, ревнителів закону, і очистили вони храм, забравши у нечисте місце сплюгавлене каміння. Що ж до сплюгавленого жертовника всепалень, то відбуто нараду, що з ним чинити.
І щасливо спало їм на думку зруйнувати його, щоб він не став їм ганьбою, бо погани були сплюгавили його. Отож його таки зруйновано, а каміння покладено на гору храму, на підхожім місці, доки не з'явиться пророк, щоб дати про них яку-небудь раду. Тобто це каміння поклали там на горищі, бо не знали, що з ним робити. Спалити його не спалиш, вкинеш його у воду, наче й святиня, але святиня осквернена. І тому не знали, що робити, поклали до того часу, поки не прийде пророк, щоб знати, що з ним робити. 47-й вірш і далі. Взяли нетесаного каміння за законом і спорудили новий жертовник, такий, як перший, і відбудували храм, і все, що було всередині його, освятили двори. Зробили наново святий посуд, і внесли ліхтар, кадильний жертовник і стіл у храм, і запалили на жертовнику ладан, засвітили світичі та ліхтарі, що сяяли у храмі, на стіл поклали хліби, розп'яли завіси і скінчили все, за що були взялись. 25-го дня 9-го місяця, місяця Хаселев, 148-го року встали вони вранці і принесли за законом жертву на новім жертовнику для всепалень, що були зробили. Жертовник був посвячений під спів пісень і під гру на гуслах, гарфах та цимбалах тієї самої пори і того самого дня, коли його язичники були осквернили. Увесь народ упав обличчям до землі і поклонились та благословили небо, що дало їм перемогу. 8 день тривала посвята жертовника, і з радістю були принесені всепалення, і жертви визволення, і хвали. Передню сторону храму приоздобили золотими вінцями і маленькими щитами, поправлено двері, і священничі покої, поставлено до них замки. Вельми велика була радість у народі, а ганьба, що завдали її язичники, була змита. Слава нашому Господу за це! Відновилося служіння в тому храмі. Все це очищувалося, ганьба була змита, але каміння те залишилось лежати, поки не прийде пророк. Поки не прийде пророк. І слава нашому Господу! Ми вже прочитували Євангеліє від Іоанна, 10 глава, 22 вірш. Прийшов той пророк, про якого ще сказав Мойсей, що Господь вам дасть другого пророка. Прийшов той пророк. І юдеї, вони хотіли знати, що робити з тим камінням.
<clears throat> Вони випробовували Христа, чи це той пророк, чи це він, чи це не він. Бо обступили його юдеї і йому кажуть: докіль же нас отак триматимеш у ваганні, коли Христос ти, то відверто скажи нам. Вони хотіли знати, що скаже Христос, щоб визначити, чи це той пророк, чи запитати, що робити із тим камінням. Але яке відношення Христос має до каміння? Христос має відношення до кожного із нас. Брати і сестри, ми повинні розуміти, що ми, як ті живі камені, ми теж будуємося, ми будуємося в храм духовний. Тому хай благословить нас Господь, що ми були чисті й бездоганні перед нашим Господом. А якщо десь і сталося, що якийсь камінь осквернений, то не будемо його класти так і чекати, що скаже Господь. А ми будемо очищуватися, освячуватися, бо ми розуміємо, що кров Ісуса Христа омиває нас від усякого гріха. І ми, як ті живі камені, потім уже святими далі будуємось, будуємося і будуємося. Хай благословить нас в цьому Господь. Нам всім треба оновлення. Десь ми живемо в такому світі, що десь щось до нас прилипне, щось на нас капне таке. І ми, дивлячись на себе, як на матеріальний одяг, десь, може, струсили, десь, може, попрали. Але як ми можемо попрати духовні речі? Тільки в крові нашого Господа Ісуса Христа. І тому хай буде оновлення з нами кожен день і кожен час. Не те, що тільки в Новий рік, не те, що тільки тоді, коли ми сповідуємося. Ми завжди сповідуємося, бо знаємо, що щось да на нас таке є. Тому хай благословить нас Господь, щоб ми очищувалися і освячувалися кожен день і кожен час, щоб ми оновлювалися. Це нам дуже-дуже і необхідно. Ми розуміємо, що наша плоть, вона стає старшою. Да? Зуби наші ламаються, шкодяться, наш зір притупляється, наш слух притупляється. Звичайно, ми хотіли б, щоб в новий рік раз і все оновилося, все як то оновилося. Але розуміємо, що повинна оновлюватися наша духовна суть. Наша духовна суть. Я хотів би читати із послання апостола Павла до Єфесян, 4 глава. До Єфесян з 4 глави.
4 глава, 22 вірш і нижче такі слова. Апостол Павло каже так: а саме, вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті, а відновитися духом вашого ума і одягнутися в нову людину, створену на подобу Божу, у справедливості і у святості правди. Тому, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму. Ми, бо один одному члени. Гнівайтесь та не грішіте, хай сонце не заходить над вашим гнівом, не давайте місця дияволу. Хто крав, нехай не краде більше, а краще хай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує. Жодне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лиш гарне, що може в потребі повчити, і щоб це вийшло на користь тим, які чують його. І не засмучуйте Святого Духа Божого, що ним ви назнаменовані на день відкуплення. Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викоренені спосеред вас разом з усією злобою. Будьте натомість добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Слава нашому Господу за ці слова. Вони показують, як нам треба оновлюватися, якими нам треба бути в житті, щоб бути тим дорогоцінним каменем у нашого Господа Ісуса Христа. Ми повинні оновлювати не тільки наші зуби, ходити до протезіста ремонтувати, не тільки наші очі на операції міняти кришталики, а ми повинні приходити до нашого Господа, щоб Він обновлював наше духовне єство, наш розум, наш дух, щоб все в нас було оновлене. Я хотів би повернутися до Євангелія, до Римлян, до послання апостола Павла до Римлян, 12 глава. Так, до Римлян, 12 глава. Перший, другий вірш апостол Павло пише так. «Тож благаю вас, брати, на милість Божу віддати тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. І не вподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале». Нам треба оновлений розум, щоб розуміти, що є добре, що вгодне, що досконале. Якщо Римлян 7 глава, апостол Павло Теж пише в 6 вірші. Тепер же ми звільнені від закону, умерши для того, що нас тримало, немов в'язнів, щоб служити в обновленні духа, а не згідно із старим законом. Теж є обновлення. І давайте ще звернемося до Римлян, послання до Римлян, 6 глава, 4 вірш. Ми поховані з ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. В одному перекладі новим життям, в другий переклад оновленим життям. Хай поблагословить нас Господь, щоб ми оновлювалися кожен день і кожен час. Бо ми розуміємо, що ми живемо в такому світі, де ти не можеш пройти так, щоб десь щось не осквернитися. Але кожен день, кожен час оновлюємось, оновлюємось і оновлюємось. І новий рік – це не просто слова, а щось нове повинно бути для нас. Свято оновлення, ми його так не святкуємо, але ми згадуємо його. Воно свідкує про те, що як оновлювався тоді храм Єрусалимський, то на даний час нам треба оновлювати свій духовний храм, оновлювати його, очищувати його, щоб нам бути завжди угодними нашому Господу. Бо Господь каже, вселюсь в їх, буду жити з ними, вони будуть моїм народом, і я буду їхнім Богом. А як це вселитися в нас? Вселитися в нас – це в наш духовний храм, там, де перебуває наш Господь Ісус Христос. Не може бути так, що ось в цьому куточку це місце для Христа в нашому духовному храмі, а в цьому куточку те, що ми дуже-дуже так любимо і любимо і любимо. Ми повинні любити більше нашого Господа Ісуса Христа, і наш духовний храм повинен належати Йому, нашому Господу Ісусу Христу і Богу Отцю. Тому давайте ми ще і ще помолимося, щоб і в новому році у нас було багато чого по-новому, тобто на краще. Тому що не все нове, воно буває краще. Але ми хочемо так, щоб було так, як хоче цього Господь. Хай поблагословить нас цьому наш Господь. Амінь. Молимося.